Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Люди, я тихо кажу, хто не в курсі, я захворіла, тому громче не буде. Мікрофон я оділа, звук я включила, але, ну, буде як буде. Поїхали, дорогенькі мої, давайте подивимося, яка буде ситуація у нас від цього часу. Плюс 24 години. По місту Запоріжжю, яка буде обстановка. До речі, передивилась я свій розклад той, коли прильоти були. Все ж таки я показала там на особистому, були ті жезли перевернуті. Можна було б здогадатися, що то буде масований обстріл. Ось, ну і там, де мости, я дуже швидко, там випала на Дніпрогес карта чаш, по-моєму, вісімка, я не пам'ятаю. Там йде, коротше, людина шукає кращого. Ну, у мене вона проігрувалась без всяких таких якихось осложнень завжди. Але зараз я, звісно, ну, в такому стані, як ми знаходимося, звісно, треба дивитися причину, чому вона тоді випала. Я впевнена, що випала б якась погана карта і показала б. Бо до того на мости постійно падали погані карти, ви можете подивитися. І, тобто, плани були вже тоді, вони їх строїли. Але осуществили іменно. Ну, а що, ми б нічого не змінили. Так що, просто б знали, да. А так. Добре, поїхали. Загальний розклад на Запоріжжя. Треба приділяти зараз увагу, який буде стан на ці 24 часа для Запоріжжя, які будуть. Бачите, будемо ми захищатися, буде допомога, але все ж таки будемо і втрачати. Це сім'я з десятка монет. Ось, оця карта випала, отак вона і випала. Уход. Треба було її розкрити тоді. Я її убрала, бо вона, в принципі, нічого поганого не несла.
Вона означає, що людина йде шукати щось краще. От якби отак, то кидає і уходить. Тут причина. Тут людина відриває своє від себе і відкидає щось. А тут просто уходить, нічого такого. Ну, в той момент вона була важлива. Так, і дивимося, у нас допомога перекликається з жезловим рицарем. Ага. Дивіться, допомога йде від жезлового рицаря для нашого захисту. Десятка у нас втрати йдуть іменно по почуттям. Іменно по почуттям. І тут іде така ситуація, що ми не бачимо ще, щось ми не бачимо, щось для нас закрито. Ми як в тюрмі. По імператриці іде збільшення нам. Ми будемо щось мати, приобретати наше місто. Але немає у людей між собою і у влади немає порозуміння. Нема порозуміння, ссори йдуть, розриви йдуть, ієрофант негативний. Ну, якщо так дивитися, немає захисту. Ми в такій сліпій обстановці і ще й отакий єрофант. Ну, що я можу сказати? Наше місто має руководителя, який не являється лідером. В його авторитета його немає. У владі розбрат повний. По людям, по почуттям більш-менш. Ця імператриця, це йдуть люди, які все це роблять, і допомогу роблять, і захищають. Але влада ніяка, просто геть ніяка. І, до речі, військовим вона не дуже, взагалі людям, які щось роблять, вона не спішить допомагати. Не спішить, немає контакту. Так, вони можуть багато красиво балакати, але всі прекрасно знають, і хлопці, всі працівники, що вони себе представляють. Ось так.
Тому ситуація буде ось така. Ми захищаємось, у нас є захисники, у нас є допомога, але ми закриті. Закриті оцією владою, ми не отримаємо то, що нам потрібно в повній мірі, але все ж таки будемо мати, ось допомога йде, і пошук кращого, і ми маємо імператрицю. Все ж таки імператриця нам йде, слава Богу. Ну, непоганий розклад в цілому. Головне, що це ми отак, а не отак. І рицарь позитивний. Ну, а влада у нас така була і до війни, і вона ж і осталась. Давайте подивимося, хай карти нам покажуть ситуацію, що там собі придумали росіяни на ці 24 часа для нас. Що вони придумали? А вони придумали все ж таки гадити нам, все ж таки будуть вони кидати ракети. Вони намір той не змінили. Але по перевернутому магу, звісно, що ці дії негативні, які будуть наслідки цих дій. Затримка. І у нас випадає смерть перевернута. І знов буде застой, і немає енергії. Ми затримаємо все, що буде летіти, затримаємо. Як спрацюють наші ППО? Покажіть нам, будь ласка, карти на ці 24 години по місту Запоріжжя. О, бачите, борються як. Але щось все-таки можуть пропустити, бачите? Новини гарні будуть. Але страхи, страхи, страхи. Ну, все ж таки, чаші у нас з шести карт дві чаші. Це дуже гарно. Але, звісно, страхи будуть. Ну, бачите, двійка у нас позитивна в цьому плані, то будемо сподіватися, що... Ну, хоча С-300, звісно, навряд чи ми зіб'ємо. Їх треба просто ці установки уничтожати. Так, давайте подивимося сигніфікатори на прильоти міста Запоріжжя. Так, це... Ой, я рано витащила, я вибачаюсь, трошки погано зображаю. Будь ласка, карту, дайте мені карту сигніфікатор ракетних ударів на ці 24 години по місту Запоріжжя. Що то буде для нас? Будуть удари, буде гірка істина, будемо відповідати. Ну, Будемо останавлювати їх, будемо і мати своє. Але гірка істина, бачите, випала все ж таки нам. Я спитала, який буде ітог. Для нас випадає фортуна. Дуже добре. Так, давайте подивимося. Давайте подивимося, що у нас буде з картою сигніфікатор. Дайте нам, будь ласка, по дронам. Удари дронами по Запоріжжю на ці 24 години. Дуже гарна карта. Що ми мати будемо від цього? Я вам скажу, що тут, по-видимому, дронів не буде. Або, ось, бачите, захист, тут жезловий рицар, то ми будемо їх відбивати. Ми покажіть нам, будь ласка, сигніфікатор для С-300 ударів на ці 24 години. Що то буде для нас? Гляньте, що випало. Давайте подивимось, перевіримо. Це карта, що багато тягнемо проблем. Тобто, ми, ну, верніше, не проблем, а конкретних тягнемо на собі оці всі отработки, да? Ідеї, бажання. С-300, фортуна, радість. Ну, я вам так скажу, сигніфікатор гарний, що нам повезе, і тройка чаш гарна. Але бачите, йде стагнація, не хватає вогню, але відповідати будемо. Імператриця ітог. Дивіться, якщо навіть вони прилетять, то не буде великої біди. Імператриця серйозна жінка. Вона не випадає там, де йдуть великі збитки. Щось теряємо і щось приобретаємо одночасно. Закрилися одні двері, двоє відкрилося. Давайте подивимося, чи будуть у нас втрати людей від ударів на ці 24. Невпевнена ситуація, чаші на низ, енергія життєва, нестабільна ситуація, але смерті тут немає. Але ситуація нестабільна в цьому плані. Ну, не впевнена, скажімо так, не впевнена. Хитка така. Сподіваюсь, що все буде добре. Давайте подивимось, чи будуть руйнування по місту Запоріжжя на ці 24 години.
В цілому. Так, десь щось закриється. Ось як і ця карта показує, але буде невеличке щось таке. Якась історія буде так, ідуть втрати, бачите, удари. Причому воно в негативному перевернутому плані, то сподіваюсь, що вони не будуть. Ой, башня паде. Перевернута десятка. Це на будинки. На будинки. На будинки. Невпевнена ситуація, втрати, хоча вони такі часткові, і закритий суд. Закритий суд, серйозна карта, ще й башня падає. Ось, пожалуйста, бачите, відрізання чогось. Ой, відрізання, пошук кращого. Пошук кращого, застой, депресія. Але в цілому, бачите, десятка чаш. Ну, значить, люди остануться живі, але десь кудись можуть попасти люди. Ну, скоріш всього, може попадуть в якусь або інфраструктуру, ну, про якийсь промисловий об'єкт. Бо я на всі будинки дивилася, на всі будівлі міста Запоріжжя. Так, добре, давайте подивимося мости. Яка буде ситуація з мостами на ці 24 години. Так, дивимось в цілому. Іде оця карта, бачите, смерті. Так, а ні, я цю оставляю. Я зверху зараз покладу. Всі карти погані. Погані всі карти. Негативні. Оце тільки що воно кризис, але пройде, але карти погані. Скоріш всього, що буде застойна ситуація, смерті не повинно бути, бо тут от люди розходяться. Тяжка праця або не хочуть працювати, кризисна, чи це ілюзії, нема вибору. В общем, по мостам ситуація поганенька, якась застойна. От буде ситуація затримки такої, знаєте, затримки. Може, будуть затори на мостах.
Зараз подивимось кожне окремо. Будь ласка, покажіть мені карту сигніфікатор нового мосту на ці 24, Дніпрогес і Преображенський мост. Відкриваємо новий, тут все добре. Відкриваємо Дніпрогес. Нема порозуміння там. Немає, гризуться, деруться, але чітка, ясна ситуація. Нестабільна, люди, ситуація. І опять тягнуть, бачите, тягнуть, але воно вже, але тут воно в позитивному плані, тобто ми багато тягнемо, багато багато ідей і бажань. Ну, давайте подивимось, чим то закінчиться. І не вистачає енергії. Чим то закінчиться? Страхами. Ну, тут іде радість. Радість, і все ж таки буде інтелект працювати. Але ця карта вона може ще показати, це королева мечова. Звісно, краще б її тут не було. Як її інтерпретувати? Будь ласка, розкрийте мені цю королеву карти. Що це за королева? Це наша українська королева? Чи це російська королева? І там, і там жезли. На жаль, цей рицарь, він вище по статусу. То боюся, що по Дніпрогесу будуть ще бити. Так, ну а новий мост. Ой, Преображенський. Я зачепила, мабуть, карту з Преображенського. Оце вона, по-моєму, да, була? Да. А по Преображенському, ну, тому там і випала кризисна карта, хоча королева, вона ще може бути інтелектом, розумним руководителем, розумієте, інженером. Тобто це інтелект, це захист. І коли я відкрила, що це, це вогонь, це бажання, це енергія. Наші припало три, троєчка, а росіянам припав рицарь.
Це гораздо більше. Давайте подивимося, що у нас. Давайте я приберу. Подивимось Преображенський мост, яка там ситуація буде. Там теж така проблема, охороняємо, але стабільності немає, вибору немає, всі гризуться. Але ситуація, бачите, ясна. Ясна, і це вирішення, рішення йде, але воно дуже таке серйозне. Це як мінімум розговор, як мінімум серйозний розговор між собою людей, які відповідають за це, відповідальні. Як максимум це може бути удар. Може бути удар. Але конфлікт, він отак падає. Це наш, це позитивне таке вирішення питання, але дуже таке чоловіче. Ну, що я можу сказати? Так, по Дніпрогесу іде нестабільна ситуація. От я ще раз по Дніпрогесу подивилася, так, буде летіть, будемо захищати і затримаємо. Затримка буде йти. Але, а не підождіть. Покажіть нам, це наша затримка чи російська затримка? Наша. Бо тут падає їм в мінус. Угу. То, що вони будуть бити по Дніпрогесу, я вам то казала, і ми ретельно дивилися, але бачите, от в той час, коли, дивіться, як цікаво, це в мене свічка чорна, я її зажгла. Дуже гарно чорна свічка знімає болячки, щоб ви знали, чорний колір – це непогано, це в цьому кольорі всі кольори зібрані. Тому і чорний, тому в ньому багато енергії, і він зцілює. Ви можете спалити любий негатив, ну, якщо ви то вмієте робити, за допомогою чорної свічки. І на оздоровлення воно теж гарно. Так, ну я поставила, щоб в мене сили були просто.
Давайте подивимося, яка ситуація буде у нас з вокзалами в місті Запоріжжя на ці 24 години. ЗД1, ЗД2, ЗД ліве. От, давайте ми її розкриємо. ЗД1. От така карта впала нам на мост тоді. Немає допомоги. Але бажання все ж таки гарні новини і радість є. Бачите, тобто не особисто буде щось погане. Ітог. Закритість. Сліпа якась ситуація. Щось нове буде. Дивіться, це сім'я, десятка перевернута. Стопе. Да, перевернута. Тобто йдуть втрати і по сім'ї, по землі, по матеріальній частині. Це щось нове буде. І будуть страхи. Але, бачите, ось і бажання, але допомоги немає. Допомога перевернута. Оця карта дуже опасна. Дуже опасна. Тобто ситуація закрита, сліпа, ми не впевнені, ми не бачимо, що робиться. І для вокзалу це, ну, дуже, дуже погано. Так, давайте подивимося ЖД2. Тут, в принципі, сигніфікатор гарний, працюємо, ожидаємо результатів. Є енергія, але сонечко так собі на низ іде. Ну, в цілому більш-менш нормально. Да, все відкрито, все працює. Так, і Запоріжжя ліве. ЖД1, я не розумію, чому там, я зараз ще подивлюся, в чому там річ. Так, і Запоріжжя ліве. Покажіть мені розкрити цю ситуацію. Хоча дуже гарна карта, що ми будемо мати. Все прекрасно. Дьявол перевернутий, це зцілення, оздоровлення. Дев'ятка чаш. Прекрасна карта, загадуйте бажання. Ну, тут страхи люди переживають. Але в цілому гарно все буде. Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені.
Що по ЖД, по ЗД-1 вокзалу, яка на ці 24 години буде військова обстановка, чи будуть удари по ЗД-1. Падає та ж карта, бачите? Пошук кращого і по сім'ї воно нанесе деякі втрати. Але тут же любов і опять ця карта. Тобто, але вона падає вже з дев'яткою, то який буде ітог? Немає сил. Що ж ти нам тут не показуєш? Що ж ти не розкриваєш нам? Якщо ми такі закриті, то чи буде удар туди? Ну, при самодостатності не повинно бути удару. Немає сил, немає між собою взаємодії у людей. Втрати по землі йдуть всього матеріального. При цьому йде матеріальна серйозна карта король, перекриває це все. Тобто, ну як це так? В общем, ЗД-1 подивимося. Вроді як от така закрита ситуація, але вона негативна. Ну, при цьому тут гарні карти. Ця карта дуже гарна. Це теж влюблені, це вірність. Немає сил, так, погано, нема спілкування, погано. Чого ж ми закриті? Що ж там таке? Ударів я не бачу. Так. Ну і, пожалуй, все по Запоріжжю ми, в принципі, подивилися. Бажаю вам бути живими та здоровими. І зараз я скоренько, маленький зроблю по правому і лівому берегу. Там буде інфраструктура, приватний сектор, торгівля. Ну, в общем, все, як ми звикли, тільки дуже швидко пробіжуся, бо голос сідає капітально. Все, люди, почуємось, па-па.